У Конотопі запрацював офіс відновлення та розвитку Конотопської територіальної громади. Поява офісу відновлення та розвитку у нашому місті стала можливою завдяки взаємодії влади Конотопа з програмою розвитку ООН в Україні та фінансовій підтримці уряду Швеції. Функціонування офісу при Конотопській міській раді дозволить громаді посилити та масштабувати роботу в напрямку міжнародної співпраці, бо офіс – це не просто приміщення, це платформа для співпраці, яка об'єднуватиме владу, міжнародні організації, медіа, громадськість та бізнес, а команда офісу працюватиме над впровадженням проєктів, здійснюватиме пошук фінансування для реалізації різних ініціатив, налагоджувати міжнародне співробітництво та підтримувати комунікацію з партнерами задля відновлення та розвитку Конотопської міської територіальної громади. Тут будуть відбуватися робочі зустрічі, засідання, тренінги, створені робочі місця для комфортної роботи фахівців та фахівчинь, які працюють із аналітичними та статистичними даними, інвестиційними програмами та стратегічними планами розвитку громади.
Проекти із створення офісів відновлення та розвитку – це особиста така амбіція наша. І дякуємо вашій громаді, що ви нам повірили і що ви підключаєтеся до тих, скажімо, іноді, можливо, ризикових, можливо, таких, знаєте, пілотних проєктів, тому що ніколи не знаєш, як воно піде далі. Ну, звісно, легше були там перші 4, потім 5. Зараз у нас в Україні є 10 громад, Конотопська серед них, які є такими пілотами, і я сподіваюся, надалі будуть платформами, показовими образцями того, як працювати з проєктами, як залучати громадськість до цього, як вирішувати всі питання, пов'язані в громаді. До цього проєкту долучилися. Ну, ми розуміємо, що перш за все я кажу, що це партнерський проєкт, тому що да, тут прибрані меблі, тут є техніка, є створений бек-офіс і фронт-офіс для роботи громади, але ж величезний ремонт, я була тут, я бачила, як було до того, це дуже величезний, ну, зусилля, і час, і кошти, і, скажімо, ресурс той, який місцевий. І тому це партнерський проєкт, і без цього цього б не було. На жаль, ми не можемо цього робити, ми приносимо все ще сюди контент, але підготувати приміщення, бути в змозі взяти все це на баланс. І дякую за те, що ви знаєте, як з цим далі працювати, тому що це дуже важливо. Для нас також зрозуміло, що проєкт розвитку ООН за використання коштів уряду Королівства Швеції.
Цю ініціативу реалізує. Тобто ми цей проєкт розробляли, фінансує це Королівство Швеції, тому ми везде на логотипах, і ось тут ми ставимо ці всі прапорці. Я вас дуже прошу, сьогодні буде, я так розумію, ви будете зробити публікацію, якщо можна, давайте разом, щоб ми перевірили, і я поправлю. Ну, знаєте, такі де коректні слова, тому що ми ж умикаємо, дякую вам за особисту подяку мені, але ми будемо писати трохи інакше, ми будемо говорити там про ООН, Швеція і міська рада. І, ну, це дуже важливо, тому що я хочу, щоб ці сторінки потрапили на наші сайти, ми їх переклали там англійською мовою, і щоб ми з цим далі могли працювати. Ідея така. Нікого вже, ну, звісно, ці всі столи, все про все пан Артем сказав дуже гарно, тому що це просто нормальні умови. Це якийсь такий перехід до того, щоб було, знаєте, якось трохи інше мислення, щоб ми могли себе так почути в такій обстановці більш вільній, більш прозорій, комфортній, де приймаються рішення. Це площадка для зустрічі, для проведення будь-яких заходів, для зустрічі з громадськістю, для, можливо, якісь, я сподіваюся, настане час, буде трохи тихіше, і це зустрічі міського голови особисто там з різними стейкхолдерами. Це зустрічі з донорами, де можна прийти, де можна показати можливості, де можна вивчити, будь ласка, у вас є IT-спеціалісти, залучайте їх, тому що можливості цієї техніки дозволяють проводити всі зуми і телемости з іншими країнами, з вашими городами-партнерами. І є технічні умови, які мені дуже подобаються, тому що сьогодні у вас була така трохи трагічна частина дня, а в мене екскурсія, я встигла зробити по Конотопу, це чудове місто. І тут можна його так красиво презентувати з різних боків, користуйтесь цією можливістю. І головне, що для нас важливо, що ми говоримо за уряду Швеції, за допомоги, вам теж це треба знати. Ми говоримо про те, що ці громади, 10 громад, які працюють з офісами відновлення, це громади, які вміють і приймають методологію ООН до оцінювання своєї спроможності, до відновлення, до розвитку, вміють оцінити себе по різним критеріям, з точки зору наявності всіх документів, з точки зору, знаєте, економічних підходів, з точки зору гендерних питань, бо це важливо, з точки зору корупції, інклюзії і так далі, з людиноцентризму. Оце ті всі постулати, які приймаються до уваги на наступний пакет допомоги Україні. І включені до програмних документів, які включаються до уваги. Це питання адміністративних услуг, соціальних, медичних, Це спроможність влади забезпечити, бути спроможною, щоб забезпечити себе, оцінити себе на здатність, що ми спроможні це надавати.
Міський голова Артем Семеніхін подякував представництву ПРООН в Україні та уряду Швеції за довіру, тривалу співпрацю та підтримку, які надзвичайно важливі нашій громаді та її мешканцям, особливо в ці важкі часи. А поява офісу в Конотопі є гарною можливістю продовжувати ефективно розвивати міжнародне партнерство та залучати якомога більше інвестицій у відбудову та розвиток Конотопської громади.
Я хочу вам зараз подякувати, пані Ганно, за те, що ви людина великого серця, великої душі. Тому що Вам дякую за підтримку.
Це дуже дякую вам. Все буде добре.